Понад 6 тисяч українських громадян уже скористалися безвізом. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Всього з моменту запровадження безвізових поїздок до Європи кордон перетнули майже 260 тисяч наших громадян. 51 тисяча з них із біометричними паспортами. Також, за інформацією прикордонників, чверть із тих, хто скористався спрощеною процедурою перетину рубежів, вирушили до Європи літаками, а решта – поїздами або на автомобілях. Безвіз для українців почав діяти з 11 червня. Власники біометричних паспортів можуть відвідувати 30 країн Європи. Всі держави Європейського Союзу, окрім Великої Британії та Ірландії, а також Швейцарію, Ліхтенштейн, Ісландію та Норвегію. Перебувати там дозволено до 90 днів протягом кожних 180 днів.